Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, що мені подобається в Данії. Одразу скажу, що це моя особиста думка, це ті речі, які важливі особисто для мене. Отже, першим пунктом я би назвала регулятор тепла на батареї. Можливо, у когось, ну, напевно, у когось є в Україні ці регулятори на батареї, але у мене їх не було, і я дуже від цього страждала. Ні в своїй квартирі, ні в орендованих, де я жила. Було дуже гаряче, батареї були дуже гарячі в зимовий період, в холодну пору року. І повітря було дуже пересушене. А у мене суха шкіра взагалі тіла, рук, обличчя, і це викликало дуже великий дискомфорт взимку, і коли було опалювальний сезон. І я не могла нічого з цим робити. Я весь час телефонувала в організацію, яка нам постачає тепло, і мені казали, що вони не будуть нічого зменшувати, у них там якась інструкція, свої стандарти. Я просто мріяла про те, щоб хоч якось впливати на цей процес і регулювати це опалення, але такої можливості у мене не було. Тут у Данії на усіх батареях є цей регулятор опалення, і я дуже щаслива від цього, що я можу вимкнути взагалі опалення і зробити повітря трохи прохолоднішим в своїй кімнаті. Наступний момент, який мені подобається, це громадський транспорт у Данії. Він тут ходить як годинник, можна сказати. Тут є свій графік у автобусів, у потягів, у всього громадського транспорту. Ти можеш подивитися цей розклад, і цей розклад співпадає прям хвилина в хвилину те, що тобі показує Google карта. І мені це дуже подобається. Такого, ну, я не бачила в Україні. Ну, напевно, є таке теж в якихось великих містах, але я жила в маленькому містечку, у нас такого не було. Для мене це я побачила вперше. Тому і мені це дуже подобається. Наступний момент – це чистота і всюди сміттєві баки, сміттєві контейнери. Оце мені теж дуже подобається. Тут дуже чисто, данці дуже доглядають за територією, от на вулиці вони прибирають біля будинків багатоповерхових. І що ще мене вразило, вони тут сортують сміття дуже ретельно. В Україні, там, де я жила в маленькому містечку, ми також сортували сміття, але у нас було, ну, декілька видів, десь 3 види сміття. Це були якісь харчові відходи, картон, папір і все інше. Тобто все, що не відносилося до харчів, картон і паперу. Тут, на хвилиночку, 9 видів сміття вони сортують. Просто я декілька назву. Тут також один контейнер – це харчові відходи, далі картон. Ще цей картон також поділяється на два види. Картон, який сухий картон просто, а інший вид картону – це вологий. Це картон після харчових відходів, після молока, після йогуртів там, і так далі. Далі у них є пластик, пластикові контейнери, четверте, да, п'яте — це для металу, шосте — це для скла, сьоме — це для батарейок. Ну і ще там, ну тобто, ви зрозуміли, да? Тобто дуже-дуже багато, вони так дуже підходять до цього дуже серйозно. Четвертим моментом я би назвала данці, взагалі всі громадяни Данії, ну і не громадяни, всі, хто живуть в Данії, вони дуже законослухняні. Вони дуже бояться штрафів, бо штрафи тут дуже великі. Яким чином це відбувається? Я особисто бачила, і причому це така тенденція, от всі люди, які тут вже певний час прожили, вони знають, що закон порушувати не можна, або одразу прилетить їм штраф. Наприклад, тут дуже мало парковок, взагалі проблема з парковками у Данії, особливо у Копенгагені, у столиці. Якщо ти все ж таки знайшов місце для паркування своєї машини, то на кожній парковці там свої правила. Наприклад, на одній там написано, що можна тільки одну годину паркувати машину, на іншій там 2 години, наприклад. І вони дуже суворо протримуються. Якщо написано одна година, вони чітко будуть одну годину, а потім цю машину перепаркують. Оскільки вони знають, якщо там навіть на хвилину більше, то їм одразу засунуть під скло машини штраф. Повідомлення про те, що штраф. А штраф, на хвилиночку, мені розповідали водії, що це десь 800 крон, датських крон. Помножте це на 5, і це вийде сума у гривнях. Наступний момент, наприклад, я не бачила тут прям п'яних водіїв, прям масово, щоб їх там було багато. Ну, я, в принципі, жодного не бачила, ну, напевно, вони є. А мені розповіли, чому також <laughs> громадян Данії, тому що за водіння у п'яному виді дуже величезний штраф. І причому тут вираховують його таким чином. Якщо вас зловили п'яним за кермом, ви проходите цей алкотест і там, ну, враховуються ці проміли. Так от, ці проміли, ну, наприклад, 2 проміли, да? Вони помножуються на вашу заробітну плату і таким чином вираховується штраф. Наприклад, заробітна плата данця, ну, візьму навіть таку невеличку, наприклад, 15 тисяч крон, це, ну, невелика зарплата. Вони множать її на 2, на ці 2 проміли, і виходить 30 тисяч крон. Це штраф за водіння у нетверезому стані. Тепер помножте знов-таки ці 30 тисяч крон на 5, і це буде сума у гривнях. Тому вони дуже законослухняні. Наступним моментом я би назвала безпека. В Данії дуже безпечно. Ну, немає, в принципі, абсолютної безпеки ніде. Але в Данії я почуваю себе безпечно, я не боюся йти в темну пору доби по вулиці, я не боюся за свою дитину, так як би я боялася, наприклад, в Україні чи в іншій якійсь країні. Тобто я відчуваю, що тут безпечно. І останній момент на сьогодні – це тиша. Мені подобається в Данії тиша, чого мені дуже не вистачало в Україні. Наприклад, мені хотілося дуже виспатися в Україні в тиші, знаєте, але всюди, де ми жили чи знімали квартири, завжди ми десь були ці будинки біля дороги, і було дуже багато машин. І весь час ці машини, машини, і навіть вночі, і дуже рано зранку, вранці. І, коротше, це була моя мрія знайти якесь тихе місце, щоб просто виспатися. І я цю мрію, моя мрія здійснилася, коли я саме приїхала в Данію. І тут була така тиша, от реально, що думаю, боже, я навіть не думала, що взагалі є десь таке місце от в світі, що може бути так тихо. Ну, я розумію, що може бути десь тихо там на якомусь острові, але я маю на увазі, ну, якось в черті міста, скажімо так. І навіть я живу в столиці, у Копенгагені, і навіть тут є такі тихі вулиці, провулочки, і досить може бути такі місця, де проживають українці, десь біля озера, біля парку, там багато дерев, і так подалі від зупинки. І так я прям кайфую від цієї тиші. А напишіть, що вам подобається в Данії у коментарях. Якщо вам подобається це відео і взагалі подобаються інші мої відео, і вони корисні для вас, підписуйтеся на канал, ставте обов'язково дзвіночок і пишіть коментарі. Я чекаю ваші коментарі.